Всі, хто не працюють з жовчним, у вас буде застій жовчі. Повірте мені, чому так виникає? Тому що ми живемо в сучасному світі, де є багато стресів. Стрес активує симпатичну нервову систему, і у вас спазмується жовчний, у вас спазмується шлунок, у вас не виділяється ця соляна кислота, у вас не виділяється ця жовч. І у вас виникає застій жовчі. Тобто жовч не може виділятися так, як ми хотілося, і вона не прибирає своєї суперлужної середовища ці яйця цих глистів або самих паразитів. Що потрібно для того, щоб відновити роботу жовчного? Ну, звичайно, що приходити до мене на консультацію, я прописую повноцінний жовчогінний курс. Це не про там пропити Аллахол чи Хафітол, чи Урсосан, Урсофальк, що вам призначають. Це комплексна програма, яка включає в себе протизапальну історію, розжижання жовчі, правильні препарати для детоксу печінки, для прогонки жовчного. У мене є навіть курс на цю тему. І тоді це має реальні класні ефекти, і це являється як лікуванням, так і профілактикою. Тому що якщо вам хтось прописав якесь там лікування на 3-4 дні, на 7 днів, це не є лікування. Лікування, воно повинно бути системою. Ви повинні системно займатися своїм здоров'ям. Тобто регулярно два рази на рік проходити жовчогінні курси.